Сьогодні вирішив разом з помощником, помічник, привітайся, молодець, молодець, приготувати мідії. Мідії у нас будуть з бататом, так, з помідоркою, ну, зелень, зеленушка, домашнє сливочне масло і кусочок сиру. Зараз все наріжу, а потім покажу, розкажу, як уже сам процес буду робити. Так, що таке? Марсель, привіт, кажи. Марсель. Марсель. Марсюха. Марс. Чого ти танцюєш? Так. Короче, ну ще й компот поставив яблучний. Батат десь хвилин 5 прокип'ятив, щоб, ну, м'якше тоді був, бо я буду тушити в духовці його все робити. Масло кинув туди теж сливочне, вже воно розтало. Забув ще тоді сказати, що моркву ще ж додаю. Так, цибуля. Тут ще любима теща передала таку молоду цибульку. Пірячко таке. Дуже смачне. Теж додаю. Петрушка. От ось. Да, без укропу буде. Помідорки, черки, мідії. Раз два промив, віджав. Сирочок трошки. Приправлять буду паприкою. Обов'язково, бо люблю паприку. Ну і так, перець. І все без фанатізму. Сіль потім там по смаку. Такі в духовці буду на 190 градусів поставлю. Ну, десь через хвилин 20 тоді буду перевіряти. Ось таке діла. Роблю все на глаз. Перший раз. Вчора просто вичитав рецепт і вирішив спробувати. І, до речі, з одного батата зробив, хватило. Не хочу, щоб дуже багато батату було. Але такий він прикольний. Ще ніколи ні разу не пробував. А ні, пробував, на Кубі колись пробував. Тільки вже смак давно забув.